Нещодавно із дитячого міжнародного центру «Артек» повернулась до свого рідного села Петрушки Києво-Святошинського району Анастасія Монтяну.
Моя сім'я бере дуже велику участь.
Їй лише 12 років, та її співучий голос добре знають у районі, а вокальною творчістю вона займається з 6 років. Ця поїздка була організована для вокалістів дитячого Євробачення, де вони не тільки відпочивали, а ще й активно займались вокалом, приймали участь у фестивалях та різноманітних музичних конкурсах.
Відпочивала, трішки займалася вокалом, теж готувалась до конкурсу. Були фестивалі, там вожаті нам розповідали різні історії, ми також співали свої пісні. Спочатку було важко, але дуже цікаво. Є дуже багато талановитих дітей, але мені здається, що кожен з них різний, і в некоторих дітей теж треба щось повчитись, тому що є дуже талановиті діти.
За свої 6 років дитячої творчості Настя приймала участь у багатьох конкурсах, фестивалях, проводила запис виступів у телепрограмах «Крок до зірок».
Вона була і у Білорусії, і на Слов'янському базарі. Ну, вона просто була лауреатом, тому що ми ще нам було 9 років, там з 10 років. Дитина була в Греції, зайняла перше місце на конкурсі української пісні. У Болгарії дитина також була на конкурсі української пісні, гран-прі привезла звідти. Такий крок до зірок, де ми в кроці до зірок 3 роки вже. І перший рік, як ми займалися, там брали участь, вона просто пройшла лауреатом, цього фіналістом цього конкурсу. А в 2011 році дитина взяла гран-прі. Також ми приймали участь в міжнародному конкурсі «Зоряні мости». Цей конкурс веде Алла Попова.
Наступні конкурси, заплановані у Анастасії, це «Голос діти», які відбудуться у вересні, та поїздка на міжнародний фестиваль до Берліну.
Дитина дійсно має перемоги великі. Ну, ми на цьому не зупиняємося, і от в Насті завжди ціль – це не перемога. Що от мені подобається, я це дуже підтримую. Що ми ніколи не засмучуємося, коли ми десь там взагалі не проходимо, нас не беруть далі в конкурс, десь не беремо якесь місце, не займаємо, просто нам дають лауреата або учасник конкурсу. Ми ніколи не засмучуємося, ми навпаки, ми рахуємо, що нам треба, значить, ще займатися, ще досягати якогось такого вищого рівня, щоб далі була висока перемога.
Надію, Вірю, що здійсняться мрії. Вірю я, вірю я, вірю я в життя і у долю, вірю у силу і волю, вірю я.
Не дивлячись на свої юні роки, Настя вже із допомогою дорослих та своїх керівників із вокалу Тараса і Наталії Лучанко має свій перший альбом під назвою «Вірю я» і виконує пісні під гарним псевдонімом Калинова Анастасія, де із 17 пісень 9 є авторськими. Її творчість продовжується, а із набуттям життєвого досвіду буде поглиблюватись майстерність і професійне виконання.
Дуже світла від щастя вона.